Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ і поглянемо з вами знижки та акції на солоденьке, на печиво, чай та каву. Всім приємного перегляду! Печиво, солона карамель та горіхи у молочному шоколаді 140 грамів в упаковці 52 гривні 50 копійок. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, з ароматом молока і АТ клас 70 грамів 12,90 в одну ціну. Тістечко бісквітне, мілка, шоколадне, начинка і шматочки молочного шоколаду 175 грамів 107,90. Печиво тандіні здобне від своєї лінії зі шматочками шоколаду та апельсина 140 грамів 29,90. Тандіні печиво здобне з какао та шматочками шоколаду 140 грамів 29,90. Брауні печиво здобне 140 грамів від своєї лінії 32 гривні. Печиво затяжне, матусіне 200 грамів в упаковці 23 гривні 90 копійок. Печиво Марія з кокосом 150 грамів 16,90. Печиво Марія цільнозернове 155 грамів 17 гривень 40 копійок. Печиво цукрове з арахісом Київ хліб 180 грамів в упаковці 29,60. Печиво вівсяне, розумний вибір 300 грамів пакування 29,40. Печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду 300 грамів пакування 34 гривні 80 копійок. Печиво з начинкою лимон та крем 180 грамів 27,90. Печиво з ванільною начинкою лагода 130 грамів пакування 21 гривня 90 копійок. Ось таке ще печиво цимбо, зефір в глазурі 50 грамів 11,90. Печиво конті з начинкою маршмеллоу 8 гривень 10 копійок. Паста шоколадно-горіхова від Мілка в склі 350 грамів 146 гривень. Батончик від своєї лінії з кокосовою начинкою і арахіс карамельною шоколадною начинкою 50 грамів 8 гривень 90 копійок в одну ціну. Печиво здобне родзинка від своєї лінії, пакування 300 грамів 48,90. Печиво здобне розумний вибір чік-чік 300 грамів пакування 48,90. Кекс какао, маршмеллоу, вишнева начинка і молочний шоколад 180 грамів 70 гривень. І ось такий кекс з маршмеллоу, молочною начинкою 25 грамів 9,50.
Печиво від своєї лінії зі шматочками шоколаду Тондіні. Пакування 350 грамів, 58,90. Печиво здобне, американське з арахісом, 400 грамів пакування, 76,40. І печиво здобне зернове, листкове, 300 грамів пакування, 51 гривня. Вафлі вагові від своєї лінії, міні, 127,90. Ціна за кілограм. Зефір Жако з апельсиновою начинкою, 6 штук в упаковці, 56,90. Цукерки вагові АБК, смак пряженого молока, 210 гривень 40 копійок за кілограм. Цукерочки Шарм, солодкий мікс, теж вагові, 312,70 ціна за кілограм. Цукерочки вагові від своєї лінії червоний мак, 224 гривні 90 копійок за кілограм. Цукерочки вагові, віночок, престиж, також йдуть на вагу, 110 за кілограм. Батончики від своєї лінії вафельні зі смаком шоколаду вагові, 165,90, ціна за кілограм. Печиво здобне Деліція зі смаком вишні, пакування 300 грамів, 57,40. Цукерочки Престиж, смак полунички та какао, теж вагові, 186 гривень за кілограм. Шоколад від Millennium, білий, молочний і чорний, 90 грамів, 44 гривні в одну ціну. Шоколад Несквік молочний з начинкою, 100 грамів, 57,20. Шоколад чорний Корона, 85 грамів, 61 гривня 60 копійок. Шоколад молочний Лакмі з різними начинками, 90 грамів, 35 гривень в одну ціну. Конті Банжур зі смаком манго і зі смаком вишні, 232 грама, 67,40 в одну ціну. Шоколад Мілка молочний пористий, 80 грамів, 56,90. Мілка молочний шоколад з альпійським молоком, 90 грамів, 59,20. І Мілка з начинкою зі смаком ванілі та печиво Орео, 167,50. Тортик столичний фірмовий від своєї лінії, 550 грамів, 220,90. Торт бісквітний Прага з вишнею 600 грамів пакування 228,50. І ось такі ще. Медовик медовий 750 грамів пакування 214,50. Чай чорний Алаказай заварний 180 грамів пакування 85,60. Чай в пакетиках Тіавей, ромашка та м'ята 20 пакетиків 11 гривень в одну ціну. Чай чорний заварний з ароматом тропічних фруктів 80 грамів 64 гривні 60 копійок. Чай від Делюкс чорний та зелений з додаванням родзинок та сушених квіткових пелюсток 80 грамів 55 гривень. Чай чорний та зелений від Делюкс заварний з додаванням шматочків полунички та пелюсток троянди 80 грамів 55 гривень. Чай чорний 5 смаків 25 пакетиків лаваре 59,90. Чай зелений 25 пакетиків 5 смаків 59,90. Чай від Делюкс чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів 80 грамів 48,50. Чай зелений від Делюкс заварний і чай чорний листовий з ароматом бергамота 100 грамів пакування 52 гривні 90 копійок. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках і чай чорний з бергамотом 50 пакетиків 38,90 в одну ціну. І ось такий ще варіант. Чай чорний в пакетиках від своєї лінії 100 пакетиків в упаковці 67,90. Кава Амбасадор Преміум, розчинна сублімована, 120 грамів пакування, 182 гривні 40 копійок. Кава розчинна Якобс, 20 грамів пакування, 49,90. Якобс кава розчинна сублімована, 425 аж грамів пакування, 616,50. Кава розчинна сублімована, Карт Нуар, 140 грамів пакування, 305 гривень 60 копійок. Кава мелена, чорна карта Арабіка, 161 гривня. Амбасадор, кава мелена, смажена, 225 грамів, 172 гривні 70 копійок. Амбасадор преміум кава мелена, 225 грамів, 192 гривні 90 копійок. Кава зі Львова львівська, 240 грамів, 185 гривень. Кава зі Львова класична еспресо, 240 грамів, 157 гривень 40 копійок. Кава мелена Форт, 225 грамів пакування, 152 гривні 60 копійок. Форт кава мелена, пакування вже 75 грамів, 52 гривні 90 копійок.
Кава Nescafe Gold розчинна сублімована, 200 грамів пакування, 274 гривні. Nescafe Gold кава розчинна сублімована, вже 280 грамів, 369 гривень. Кава Nescafe Еспресо Арабіка, пакування 200 грамів, 385 гривень. Кава мелена Пупа 250 грамів пакування, 240 гривень. Кава в зернах Якоб смажена, пакування 1 кг 792 гривні. Амбасадор в зернах, пакування 1 кг 725 гривень.